Привіт! Благословень вам Божих на сьогоднішній день. Ви знаєте, сьогодні така була проповідь нашого любого пастора, що я не можу з вами не поділитися. Знаєте, як говориться, коли ти проінформований, то в тебе є шанс на спасіння. Отже, дуже багато блогерів, якщо ви не замітили, і дуже багато всіляких журналістів, телеканалів говорили про те, що коли закінчиться війна, скільки там буде допоміг, скільки надано з інших країн, держав, і стільки канали глаголили про це. І людину привчали до того, що сподіватися треба не на Господа, а сподіватися треба на державу, на якихось президентів, на людину. І все те, що ми маємо на сьогодення, це наша зневіра в Господа. От подумайте, ми постійно Господа тільки про щось просимо, тільки жебракуємо молитовно. Да, ми йому дякуємо, але що ми даємо навзаєм? Я вам для прикладу приведу, да, ви в житті, наприклад, маєте своїх дітей, і ви вкладаєте всю себе або всього себе в дітей, в виховання їхнє, але приходить час, вони підростають і йдуть в цей світ жити. І про вас забувають. І ви їм телефонуєте, кажете: дитино моя, я за тобою сумую. А він чи вона каже: ой, що ти мені тут мішаєш? Я живу своїм життям. Що ти мені дзвониш? Що ти від мене хочеш? Скажіть, будь ласка, чи не буде вам боляче? Звісно, що буде, правда? Отак само і Господу нашому, і Творцю, і Ісусу, який поклав своє життя за своїх учнів, за спасіння. Найгірше, мабуть, те, що коли люди, які говорять, що вони вірують в Ісуса, вірують в Господа, в Творця, але при цьому, при всьому не знають Писання. Більше того, якщо знають, то злословлять, грішать, п'ють, курять, але при цьому вони говорять, що вони вірять в Бога і вони віруючими є. Чи знали ви взагалі, що є декілька видів благодаті? Саме перша благодать – це сатанинська, це коли йде розподілення церкви. Це коли говориться одне, робиться, знаєте, така оболонка віри, але в цій церкві дозволяється педофілізм, вбиття, такі всякі гріхи, які я не хочу перечисляти, ви мене зрозуміли. Оце і є сатанинська благодать і сатанинська віра. Наступне – це язичництво, язичницька благодать. Це коли ви вірите в всілякі ікони, духи, і при цьому, при всьому ви думаєте, що ви віруючі. Це і є язичництво, і благодать язичницька саме отсюда походить. Благодать Антихриста – це коли <laughs> дуже часто говорять: та я з Богом напряму, я сижу, я помолилася, я подякувала, на цьому все. Мені не треба ніяка церква, мені не треба ніякий пастор, ви що? Я ж сама все. Але включіть мозок і подумайте, чи коли я сама, дається воно все так легко?
В нашому житті завжди спосилається інформація, люди, да, допоміжні матеріали для того, щоб ми досягали якоїсь певної мети своєї. І я сама тут уже не проходить. Так само і у вірі. Я сама – це може бути тільки антихрист, який вам навіює в голову, що ви щось самі зможете. Насправді то так не є. Наступне – це коли атеїстична благодать, і коли кажуть, та ні, я в Бога не вірю, бо я його не бачу. Але я вірю в матеріальне, те, що я можу пощупати, те, що я можу побачити. Ну, я вам хочу сказати, що не завжди ваші очі можуть побачити правди. І дуже часто наші очі нас обдурюють. Бо дуже часто, навіть коли ми переглядаємо відео, ми не знаємо, що коїться за кадром. Нам дають тільки ту інформацію, яку ми маємо спожити, а не та, що є правдою. А учнів Ісуса Христа може спасти тільки Божа благодать. І Божа благодать – це коли ти є учнем Ісуса Христа, коли ти перебуваєш в живій церкві Ісуса Христа і виконуєш 5 пунктів учнівства. Коли ти освячуєшся в Отця, Сина і Духа Святого, то тоді ти розумієш, яка це відповідальність, адже це все пояснюють тобі саме в живій церкві Ісуса Христа твої пастора і твої наставники, люди, яким ти довіряєш. А саме, в Святому Писанні, перше посилання Петра в 5 главі, ви можете побачити, почитати, що ж таке є благодать. Це коли ти послушний Отцю, коли ти знаєш волю Творця нашого, ту, яку проповідував Ісус Христос. 10 заповідей і те, що прописано в Святому Писанні. Друге – це бути послушним крові Ісуса Христа. Це тоді, коли ви увійшли в живу церкву і починаєте пізнавати Слово Боже, каєтеся, і тоді ви стаєте учнем Ісуса Христа, ви проповідуєте Слово Боже, ви наслідуєте Христа. Саме тоді вам спосилається Дух Святий, і Ісус вас омиває своєю кров'ю святою всі ваші гріхи. Коли ви готові віддати свою душу, свій час на наслідування Христа, на проповідування волі Божої, саме тоді ви будете очищені кров'ю Ісуса Христа. І третє – це бути послушним Духу Святому. Саме тоді, коли ви повністю перебуваєте в Слові Божому, коли ви служите церкві, послушні для церкви, бо церква – це є тіло Ісуса Христа, жива церква Ісуса Христа. І пастору послушні через те, що це довірена Божа людина, яка покладає все своє життя на справу Ісуса, на служіння, на проповідування, на пояснення людям, які жагають очищення і жагають спасіння.
Саме тоді сходить Дух Святий на таку людину і на церкву, на Божу церкву, живу церкву Ісуса Христа. А кожна людина, яка увірувала в Ісуса і перебуває в такій живій церкві Ісуса Христа, саме вона буде перебувати в Духі Святому. І тоді вже Слово Боже, воно ллється через вас, як свята водичка, яка допомагає спасати душі інших людей. Адже коли ти проповідуєш Слово Боже, ти є учень Ісуса Христа, і ти даєш шанс людині на порятунок. Саме завдяки проповідям так само і я отримала шанс на порятунок і на пізнання Господа, бо саме це є спасіння. А ваше спасіння в ваших руках. В Святому Писанні є відповідь на любе запитання. Потрібно лише ваше бажання. Потрібно лише сказати Господу так. Хай Господь вас одарує жагою до Його пізнання.